Вітаю! У цьому відео ми розвіємо найпоширеніші міфи про заряджувачі. Готові дізнатися правду? Тоді почнемо. Перше. Якісні заряджувачі – це дорого, як, наприклад, ізраїльський аналог лоадер Маглула. Багато хто вважає, що заряджувачі – це марна трата грошей. Але подумайте, якісні заряджувачі бережуть ваш час, зберігають ваші пальці від втоми та мозолів. Все, ми вже готові, далі. Та дозволяють заряджати магазини без суттєвих зусиль. Крім того, наші заряджувачі доступні за ціною та якістю. Один раз купили і забули про проблеми надовго. Друге. Всі заряджувачі однакові. І знову хибна думка. Деякі виготовляють за допомогою три де-друку, потім з'єднують деталі. А хтось друкує аналогічні деталі, але у великому розмірі за товщиною, вважаючи, що це додасть міцності, хоча це не так. Натомість R M L виготовляє лоадер з високоякісного композитного пластику, який витримує інтенсивне використання та екстремальні умови. Лоадер складається всього з двох основних полімерних деталей та пружини зворотнього руху. Третє. Заряджувачі важкі у використанні. Але це зовсім не так. Просто фіксуйте лоадер на магазині, вставляєте набої і натискаєте. Готово. Ну і останнє. Заряджувачі тільки для новачків, а професіонали вже мають мозолисті пальці. Це неправда. Лоадери корисні для військових, мисливців, а також стрільців-спортсменів та всіх, хто використовує зброю та заряджає більше ніж тридцять сірників за раз. Не вірте міфам! Лоадери R M L – це зручність, надійність та час, який ви зекономите. Замовляйте на нашому сайті та переконайтеся самі. R M L створено для вас і для перемоги.